Тут на Н М Т помилка. Освічений прикметник, німий прикметник, цінніший прикметник, а всі прикметники це означення. Як виконати цей тест?
Це ж easy бал, але на ньому чомусь помиляється вісімдесят відсотків учнів. Тому нумо розбиратися. Підмет – це такий головний член речення, який відповідає на запитання хто що, лише на запитання хто що. І підмет позначає ту особу чи той предмет, про який йдеться у реченні.
Ага, ну в цьому реченні йдеться про німого, отже, німий це підмет.
Окей, молодець. Тепер дивися, у тебе є два прикметника. Один стоїть перед підметом, а інший після. І в залежності від їхнього розташування вони будуть мати різну синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть після підмета, то він буде присудком. А якщо перед підметом, то це буде означення.
Ага, тоді мені потрібно подивитися, де стоїть той чи інший прикметник. Цінніший стоїть після німого, отже він буде присудком. А освічений стоїть перед німим, тому це буде означення.
Супер, ну і далі нам потрібно зрозуміти, яким членом речення є слово невігласа. У нас є два варіанти – це додаток та обставина. Додаток відповідає на запитання усіх відмінків, окрім названого, тобто кого, чого, у кому, на чому, ким, чим і так далі. Обставина – це другорядний член речення, який вказує на час, місце, причину, мету, спосіб дії. Зазвичай відповідає на запитання як, де, коли, з яким, яким чином, якою мірою, навіщо.
Ага, окей, пробую тоді поставити запитання. Освічений за кого чого, за невігласа. Запитання кого чого – це запитання іменника, тому невіглас це буде додаток.
Ну, от бачиш, це завдання взагалі не є складним, якщо знати декілька нюансів. А якщо ти хочеш готуватися до Н М Т якісно та ефективно, підписуйся, будемо робити це разом.